А де вся їжа? А, точно, я щойно переїхала. Ясно, що в мене не буде ніякої їжі. Ну, нічого страшного, мені сьогодні мала прийти зарплата, тому буду що купити. Так, де мій телефон? А ось і він. Так, чайник вже закипів, можна зробити собі чай і подивитись, де там моя зарплата. Ось так. Так, е, значить, мені сьогодні мала прийти зарплата. І зараз гляну, де вона в мене там, щоб купити собі <laughs> якісь продукти, щоб я не залишилась голодною, бо справді в мене зараз нічого немає вдома саме поїсти. Єдине, що в мене є, це лише чай. Ось. І все. Більше такого в мене нічого немає. Стоп, що? Де моя зарплата? Мій начальник щойно мені прислав повідомлення і написав, що... Стоп, що? Мій начальник мені щойно написав, що зарплата прийде завтра.
О, я не вірю в це, потрібно зняти маску і охолодитися. Це, напевно, якась помилка. Ну, таке не може бути. Ви що? На що я маю їсти? Стоп, це не помилка, він справді так сказав. У мене на рахунку лише сто токенів. І що я маю робити? Як мені тепер поїсти нормально? Мені ж цього не вистачить на весь день. Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я, як ви вже зрозуміли, я буду виживати на сто токенів. В мене вдома абсолютно немає що їсти, і цих сто токенів мені має вистачити на весь день. Я дуже сумніваюся, що мені цього вистачить і взагалі, що я маю з ними робити, але я постараюся якось на них вижити. Я вже перевдягнулася, візьму свій рюкзак, телефон і піду на вулицю. Так, зараз треба взяти всі речі. Ось все. Зараз я піду на вулицю і буду шукати собі якийсь дешевий перекус на сніданок. Я вже побула в торговому центрі і була в кафе, там справді дуже великі ціни, і мені це не по карману, тому йдемо в інше місце. Всім привіт! Знову <laughs> я прийшла вже на станцію метро. Тут є невеличка кафешка, спробую купити щось тут. Доброго дня. Доброго дня, бажаєте щось купити? Так, е, скажіть мені, будь ласка, що у вас найдешевше? Ем, найдешевше? Ну, навіть не знаю, зараз гляну. Добре, я почекаю. У нас найдешевше це, напевно, буде сендвіч. О, добре, а скільки він коштує? Скажіть, будь ласка. Він коштує п'ятнадцять токенів. Ага, добре, тоді давайте мені мій сендвіч. Ага, добре, і, до речі, вам з яким хлібом? З чорним чи білим? А, мені давайте з чорним. Добре. Ось ваш сендвіч. Оплачуйте. Ага, зараз. Добре. Оплата пройшла успішно, можете забирати. Ага, дякую. Ось, будь ласка. Дуже вам дякую. Я вже зараз сіла і буду їсти, і потім зустрінемось з вами, коли я поїм.
Усе, я поїла, і в мене залишилося лише вісімдесят п'ять токенів, і тому зараз піду знову ж таки щось шукати, щоб мені було поїсти. Я зайшла на один ринок, бо знаю, що тут та найдешевші ціни, і тут справді все дуже дешеве, тому постараюся знайти щось тут собі на поїсти, щоб мені вистачило цього хоча б до завтра. Так. Ой, добрий день, приходьте до мене щось купляйте, у мене є різні там сосиска в тісті. О, дякую, <laughs> я не за цим прийшла. Ну, нічого страшного, приходь до мене, купляй щось. Ага, добре. Так, зараз візьму корзинку. Доброго дня, добрий день. Е, я вас візьму продукти. Ага, добре. Так, я хочу взяти щось з овочів. Це, напевно, візьму помідори, дві штучки. Е, не знаю, що ще взяти. Напевно, візьму огірок, щоб зробити якийсь салат. І візьму ще моркву. Ось, і ще візьму грушку. Я вже все взяла, де можна оплатити? А, так, можете оплатити. А у вас є термінал? О, ні. Зніміть, будь ласка, гроші в банкоматі, він є в приміщенні магазину. Ага. Ось ваші гроші. О, дуже вам дякую. М, будь ласка. Я хочу ще взяти цей круасан і все. Добрий день. Доброго дня. Е, скільки з мене буде круасан? Е, з вас буде десять токенів. Ага, добре. Оплата картою. Усе, оплата пройшла успішно. Дякую вам. Всім знову привіт. <laughs> Я щойно прийшла додому. Справді купила ще багато чого, окрім круасана, і в мене вже не залишилось грошей. І знаєте, я думала, що на сто токенів толком нічого і не купиш, а в мене вийшло і пообідати, і навіть купити собі їжі на до завтра. Ну а на цьому все. Дякую всім за перегляд і всім па-па-па-па!